Всім вітання з нашої новорічної такої красивої гостинної студії. І сьогодні до нас на гостину завітала родина Кільових. Наталія і Віктор, які у нас проживають в Ніжинській громаді. Я цю родину знаю вже так давно, наче скільки ви вже проживаєте в Ніжині?
От 120.
<laughs> І війна дійсно ближче поєднала нас всіх, оскільки вони є тим діамантом, який ще більше і більше, наче з бізнесу перетворюється більше у волонтера, волонтера, благодійника, який зараз так багато працює на перемогу. Розкажіть вашу історію. Поділіться з нашими глядачами, з нашими ніжинцями. Взагалі, з чого все почалось, чому ви почали волонтерити, як це так трапилось, що ваша родина, ви є тими, хто зараз показує приклад для містян?
Ну, я думаю, що волонтер – це, мабуть, звичайна людина, яка повинна в таку от ситуацію, яку попала наша країна, звичайна людина, яка повинна допомагати всім ближньому, українцю, сусіду, людині звичайній, яка поряд, хлопцям нашим на фронті, людям-переселенцям, які втратили домівки. Тобто це звичайна людина, яка може небайдужа, може співчувати і, ну, ділитися тим, що в неї є. Тобто це не обов'язково, що повинно матеріально бути.
Я пам'ятаю від наші перші з тобою виїзди, які були в нас на початку війни. І наша історія, вона, можливо, і продовжується, тому що десь ти брав квіти на 8 березня тоді, в 22-му році. І ти пам'ятаєш, як ти вперше поїхав і чому ти поїхав вперше на Донбас?
Ну, перші поїздки в мене були в Маріуполь, це ще не була повномасштабка. Ми раза 4 чи 5 разів їздили в Маріуполь. А потім, коли почалася повномасштабна, тоді вже почали кататися на Чернігів, на Київ, через дорожки, через між каплями, як кажуть.
Я пам'ятаю, коли ти мені казав, що я теж хочу їздити, мені теж треба. І ти, коли вперше поїхав, то вже за тобою, і ти зараз єдиний, хто очолює цей напрям, той, хто возить допомогу і це робить постійно, динамічно. Чому не вибір бізнесу був під час війни. Можна було б спокійно сидіти собі і працювати в своїй фотостудії, робити все, заробляти гроші, а ти пішов робити ту справу безкорисну, благодійну, яка не має меж часових. Ти цю справу робиш. Чому?
Можна було б сидіти, ховатися. Справа в тому, що іде війна, і хлопцям на фронті набагато важче, ніж нам тут. І ну, кожна людина взагалі повинна чимось допомагати. Як не волонтерити, то хоча б донатити. Не повинно бути абсолютно, ну, таких фригідних людей, які нічого не байдужих людей, які нічого не роблять. Кожна людина повинна щось робити. От я роблю свою роботу.
І як тобі? І як тобі твоя справа?
Втягує.
Розкажи про це.
Цікаво. Постійно їздиш між каплями, як кажуть, буває, і в гарячі точки попадаєш. Ну, як правило, спокійно, регулярно.
По всій лінії фронту.
По всій лінії фронту.
З тижня в тиждень відправляється велика машина.
Ще й на Херсон ми їздимо, і на Ніколаїв, і Антоновку. Ну, як правило, це Донбас. Це починаючи з Харківського напрямку і до Курахівського напрямку. Проблема тільки в тому, що логістика дуже міняється, тому що вони підвигаються. Отут важче, звісно. Шукаєш постійно нові дороги, яких там взагалі немає.
А були.
А були.
Що допомагає тобі волонтерити? Що підтримує тебе? Що надихає, можливо?
Кава, чай. <laughs> В дорозі, щоб тільки не заснути, бо двоє-троє суток без сну дуже важко їхати, звичайно. А допомагає підтримка. Дивлюся
Хлопці.
на хлопців. І сьогодні приходили хлопці. Серега Шевченко приїхав, зразу кави попили, поговорили. Серега Огір приїхав теж. Тобто вже зустрічаюся як із своїми хлопцями. Їх не можна покинути.
А розкажи, як в тебе хлопець, ось стійте, стійте, стійте на блокпосту. А потім я побачив чернігівські номера на Донбасі.
Це допоміг. Не, на блокпостах, як правило, ж не дуже допомагають, а шманають нас, а то допоміг хлопець, бо він сам земляк і допоміг, бо сам звідси.
Наташ, я скільки пам'ятаю, от, да, в тебе стільки багато тепла, такого терпіння до людей. І я згадую теж 22-й рік, коли ти брала участь, да, активну участь у підтримці, теж така невидима робота твоя була. Що, можливо, поділишся досвідом, що було тоді таким в 22-му році, можливо, якоюсь історії, яка з тобою могла трапитися?
Одну роботу, яку я пророблювала <laughs> тоді, я не буду, мабуть, її озвучувати. Вона важлива, але дякую людям, які працювали зі мною. Це Ніжинський район, це Борзнянський район, це Бахмацький і навіть Сумська область. Я також дізнавалася, що, де і коли. І я можу сказати, що я, ну, як я сказала, кожна людина – це волонтер, так? Але я, наприклад, більше можу сказати, більшу роботу, яку робить і допомагає, це мій чоловік Віктор, да? А я як та, ну, якби,
Я вожу, вона донатить.
Дружина, дружина, дружина волонтера.
да, та, волонтера, да, яка просто тил його, да, що без нас, ну, це і підтримка, це і фотосалон, який я тепер тягну, тому що мені надо, мені потрібно, мені надо на дорогу, мені надо допомогти. І ще скажу дякую людям, які приходять в фотосалон. У нас навіть скринька ж є, допомога ЗСУ. І я бачу люди, люди, які відчули біль від війни, якраз вони донатять. У нас є дівчинка Юля, наша постійна клієнтка, вона працює в Києві медсестрою на швидкій допомозі. І вона навіть прибіжить до скриньки, дівчатки, доброго дня, і побігла. Тобто, да, я дякую людям, які допомагають.
Задонатила і побігла.
Дійсно, і ще можу сказати, що я пишаюся ніжинцями. Пишаюся ніжинцями. В 22-му році це був настільки, якби можна, сплеск оцих емоцій, допомоги, оцієї емпатії, єднання, тому що допомагали всі, навіть від коли ви їздили, брали люди, що скидались там хлопцям, який одяг, все, то один чоловік, він зняв свою дубльонку добротну, гарну, і сказав: нате хлопцям, щоб їм було тепло. Він зняв прямо зимою, взимку.
Дякую ніжинцям. Зараз, на даний момент, я можу сказати, що не то, що вони втомилися, вони зневірились у владі. І от всі питають, а навіщо ви це робите? Влада ж така. А ми кажемо, а при чому тут влада? Влада є просто влада, а люди і народ є народ. Аби не народ і не люди, ми, мабуть, вже були вчили б гімн Росії. А так ми боремося, виборюємо, і я вірю, що перемога тільки за нами, іначе просто не може бути.
Скажіть, що вас підтримує, допомагає, окрім кави і чаю? І ще й свого брата ви, близнюка, ще в цю справу, він приїжджає кожного разу з Києва, ще їде з тобою на Донбас, і він теж у цьому русі і є нашим волонтером, яким ми теж пишаємося.
Да, він теж підключив, він працює на хімлаборі, хімлабор реактив, підключив ще й цю організацію, вони буржуйки роблять. Хлопці в захваті від цих буржуйок. Ну, всі допомагають, як можуть.
А що ви побажаєте всім людям зараз? Можливо, надихнете ще волонтерити, допомагати, підтримувати. Можете про це сказати?
Ну, що не потрібно забувати, що війна ще не закінчилася. І якщо не будемо допомагати, якщо всі руки опустять, то русня і сюди може дійти. Боротися. Боротися, не втрачати надію.
Саме головне вірити. От ми віримо, ми знаємо. Я можу сказати, як ото у мене є така, ну це особисто моєї подруги, як говорить вона, ми посилаємо все в космос. От ми хочемо, ми віримо і знаємо, що ми переможемо, і це знає космос. Ну, це між моєю подругою і мною.
Я щиро вам дякую, оскільки ваш приклад і такої родинної підтримки один одного, оскільки і бізнес не зупинився, і волонтерство ще більше входить в ваше життя вашої родини, тому що це змінюються позиції, да, бізнесом управляєш ти, Наташ, тепер Вітя менше, але він працює. Є прикладом якраз такої відданості служінню людям, оскільки військові, зачасту ви їх навіть не знаєте, хто це такі, що це за люди були і є, і будуть іще.
Дуже багато хлопців, які взагалі із самого Донецька, і ну, зрозуміло, що ми їх не знаємо.
Але багато людей хотіли б допомогти, але немає того ядра, не знайшли того ядра. Ми знайшли це ядро, яке нас навколо себе згуртувало.
Згуртував.
Це, от, наприклад, ти.
Я дякую вам, оскільки скажу, що ще більше, мабуть, спільноти, да, такої стало після нашої поїздки на Говерлу на День Незалежності. І я знаю, що це, мабуть, це те, що може нас всіх надихати на подальшу працю, да, і волонтерити, і займатися тим, чим ми займаємося. Я хочу побажати вам безкінечного такого енергетичного потоку, який буде надихати і окрім чаю і кави, да, завжди <laughs> да, віра наша в перемогу буде робити дива. Я бажаю вам, щоб ваша родина була завжди міцною, і я вам дякую за вашу працю, і ви дуже цінні для нашої громадської організації як родина. Дякую вам.
І вам.
Дякую вам. І родина, і вільна, неподільна Україна.